Всім доброго вечора. У нас на вечерю сьогодні шашлик. Сьогодні в нас неділя, вихідний. То вихідний від кухні. Голубка виспівує. І дуже поспіла моя смакота. Цього року не дуже вона велика. Ну і не дуже мала, така середня. Десь курча пищить. Це, мабуть, вже в сусідів. Треба йти шукати. Кудою вони пролазять? Де воно пищить? А, звісно. Де б я тебе ще знайшла? Треба брати віник і йти ловить, бо так не зловлю. Добре. Де доспіла, то дуже добре. А де не достигла, то кисляк. Є більшенька, меншенька. Ось такі. Ой, треба йти, бо пищить.
Оце смакота. Кінець липня дозріває наша ожина. Так, іти, бо пищить, треба ловити. Зловила. Зловила малявку оцю. Куди вони вилазять? Це вже другий раз за сьогодні. А ці думають, що я їм щось несу. Ні, нічого вам не принесла. Це курча в руках. А вони ось збіглися. Ні-ні, вам нема. Поїхали додому. Ай ти. І пищить, і пищить. Малина яка. Зараз візьму ковшика да позбираю, мабуть. Десь бачила, стигне виноград. Ось, вже синіє. Вже починає стигнути. Тут десь і там он уже. О, гляньте. Стигне вже. Чого ти пищиш? Чого ти пищиш? Кінець липня у нас щось, гляньте, скільки порічок. Зараз нарвем і будемо варити компот. Малини, порічок, м'ята. І будемо холодний. Зараз саме жара, то дуже гарно п'ється. З холодильника. Така ще біла порічка в мене є. Так що зараз нарвем трішки. Ось такі, гляньте. Сережка яка. Ну це ще не сама більша. Це ще не сама більша. Ось. Ой, гляньте, не переверну. О.
Мама, да.
Даю, даю, доць. Вилітайте. Ох ти. Так, все, хай шурують. Виходьте. Поки ми зібрали там ягоди на компот, Серега вже шашлик нанизує. Ще один залишився шомпор.
Все перегоріло. Ой, як жарко коло нього. Я тобі не завидую стоять коло костра. Так що у нас сьогодні смакота на вечір. Зараз підемо огірки ще виберемо, помідори, будуть овочі із шашликом. Хай розбираються своїм м'ясом, а я вам покажу свої флокси. Ось знов зацвів. Щось мало в цьому році він цвіте, цей лілейник. Ну, звісно, де б ви ще ходили? Де б ви ще ходили, якби не в квітках? Цвітуть калачики мої. Жоржини ось мої дві. Цю почали заїдати курі, то я сюди перетягла. І тут зламали одну, бачите, оцю штучку зламали. А ця скоро зацвіте. А я не знаю, скоро зацвіте ця я. Чого ти сюди задерлась? Моя красуня. Ти сіла мені квіти подовбать. Чи чого ти сюди задерлася? Циркачі в мене і курі, і коти, і собаки. Ану, ану, кш-кш-кш. Не наглійте. Не наглійте. Тяпа, що вони тут роблять без тебе? Шкоду? Каже, а як я? Жарко. Ой, жарко.
Покажу, ось зібрали яку кількість малини, порічки, білі й червоні. У мене ще червоні є. Вже вони прям такі аж чорні-чорні, достигли. Зараз перемию і поставимо, хай вариться компот. Цвіте, цвіте кліматіс, і ось скільки ще повипускав. Украв лопатку, Тяпа, отдай лопатку. Тяпа, іди, іди. Тут казали, що ти слухняний, а ти украв у Софії лопатку. А ну давай, іди. Тяпа. Дай, дай лопатку, дай, дай. Ой, мій умничок. Ой, уже вкрав дитини лопатку і тікать. Мої бегонії стоять. Тяпа, не треба забирати. Надо. Ні, не можна бити Тяпу. Він же ж хороший, він хоче гратися. Йди. Іди грайся в пісочницю. Стоять. В холодочку. Вибралися ми на город. Зараз огірки зберемо. Взяли відра. Огірки зберемо. Ось ще червоної порічки он там в холодку, ще є доволі непогано. Зберемо огірки, покажу вам свою гарну ранню капусту. Ось яка доладня. Тільки щось готовить з неї можна. Поїли. Поїли гади. Так, кабачки як не затрусила соломою, так і по сьогоднішній день. Треба буде прийти, ну вже сьогодні вихідний, то нічого такого робити не будемо на городі. Зберемо зараз огірки, помідори і йдемо вечерять. Вже треба картоплю посапати і можна вже підгорнути. І хай собі росте. Так, збираємо зараз огірочки до шашлика. І все. Завтра будемо консервувати, а сьогодні будемо відпочивати.
Тут уже нема що збирати цих огірків. Ну, зато відер набрали. Ось лежать красавці. Помічники збирають, збирають. Вже скільки зібрали. Завтра буде знов консервний завод працювати. Менші будуть у баночку, більші будуть солитися. Ну, а без таких як же ж. Але вже, ви знаєте, трошки й вилюдніли. Є такі доволі непогані. Ось які лежать. О! Вже жовтіє гудина. Зібрали ось півтора відра. Салатне вже сьогодні збирати не будемо. Вже завтра прийдемо салатні зберемо. Зараз ще пошукаємо помідорки.
А чого ти це не рвала?
А я не знаю, чи я той не вирвала. Мо не побачила. Ну все, я дивлюся, теж маленький пропустила. О, ще й переламала. Значить, що, з'їмо. Будеш? На, маленький. Так що, отака кількість. Такі непогані цей раз зібрали огірки. Той раз були хужі. О, ось які пропустила. Так, пішли помідори подивимося. А завтра тоді салатні зберемо. Є помідорки. Так, тут а зараз. Дочь, збирай. І ось баклажани. Тільки щось цей круглий. Ось треба вже зібрати. Ого, скільки. Треба вже нарвати да насмажити. Ось такі красавчики. Ось нав'язалося. І ось лежать.
Треба рагу нажарити. Все, зірвала? Покажу ж помідори, скільки зібрали. Ось таку кількість помідорів сьогодні зібрали якраз. Повечерять нам на салат. Чи так покришимо зараз огірки, помідори, шашлик і вся вечеря. Так, огірки вже поставили в погребник. Зараз намию помідорів і огірків зараз візьму. І компот готовий. Гарячий остиває. Потім розільємо і в холодильник поставимо. Пахне малина страшне. Порічка не так пахне, а малина. Показую нашу сільську вечерю сьогодні. Такий шашличок, огірок, помідор, хліб, кетчуп, компот і 65 метрів щастя. Все.
Не факт.
Ну, салфетки я маю в виду. Не факт.
65 метрів.
А, ну ми не міряли. Так що отака у нас сьогодні смакота на вечерю. Шашлик, огірок, помідор і все.
Сідай.
Так що всім смачного.